Всеукраїнський козацький рух «Народний», Другий фронт, партія «Сила нації». Це позачерговий стрім. Ми зараз в славетному місті Кривий Ріг з нашими побратимами, козаками. І позаду мене пам'ятник козаку Рогу. От. Наші місцеві козаки трошки розкажуть вам історію цього козака, взагалі історію козацтва, криворізького козацтва. Ну, я скажу так, це серце, серце козацтва, серце України. І деякі речі я хотів би вам після того, як ми трошки зануримося в нашу історичну спадщину, деякі речі я хотів би сказати про сьогодення. Так що, друзі, знайомимося і спілкуємося. Так, брате, представся, будь ласка, для
Олександр,
брата Олександр, козак Олександр.
да, керівник навчального центру.
Вот.
Козацького, спецназовського, криворізького, українського. Да. Займаюсь навчанням підростаючого покоління і також треную всіх бажаючих, хто хоче вчитись, вміти боронити Україну. Заходжусь постійно і я, і моя сім'я в Кривому Розі. Кривий Ріг не тільки сталеве серце. Я думаю, так постепенно якось Кривий Ріг стає тим центром, так же само, як Дніпро, як Запоріжжя, як Київ, як Харків. Це міста фортеці. Миколаїв, Херсон. Оці міста фортеці тримають зараз фронт. Наші люди зараз в всіх бригадах Збройних сил України, вони боронять наше місто. А ми, як люди старшого покоління, повинні готувати весь народ до спротиву. Як каже наші кажуть керівники держави, готуйте людей до національного спротиву. От ми робимо всеукраїнський національний спротив. Тільки дуже, звичайно, дуже хотілося б, щоб це якісь були чіткі закони, щоб було чітке розуміння, рамки законності. Потрібен закон про козацтво, потрібен закон про зброю, про її застосування і таке інше все. І все буде по-нашому.
Да, ну і я хочу ще представити вам одного нашого козака. Представся, будь ласка, брате.
Ігор.
Екс-військовий, який під час повномасштабної війни воював зараз.
Блядь, тільки я воював.
О, так що, будь ласка, представся, розкажи трошки про себе.
Я потім побалакаємо, зараз.
Ну, що про себе?
Я знаком їбали, всіх їбали списані, понял?
Був час, почалася війна.
Кровом.
Пішов добровольцем, воював, получив поранення.
ПриватБанк чесний, понял?
Последствия, втора група інвалідності. Зараз стараюсь, як кажуть, бути в справах, допомагати всім і вся, підіймати козацький дух, козацький етнос, восстанавливати, то, що по-іншому, як кажуть, це все забулося. І жити, старатися так, щоб принести користь нашому державу, а також майбутньому нашому поколінню.
Скажи, будь ласка, ти сказав про козацтво, я сам козак, ти козак. Скажи, будь ласка, нашим глядачам, чому ти вважаєш, що саме підняття козацького духу і відродження козацтва українського в новій якості це є завданням сьогоднішнього дня?
Це є завданням. В 96-му році я був на Покровській раді у місті Києві. Тоді вже піднімали питання. Питання підіймали таке, починаючи з наших шевронів, що у нас написано на шевронах було українське козацтво. Не кубанське, не донське, не яке. І це, як кажуть, вважалось дуже великою тоді перемогою і тим, що вони зареєстрували це у всесвітній. І так як це козацтво у нас основне є культурою розвитку для молоді, як у будь-якої держави, у когось там в Англії там шотландців, там шотландці бойці, там, наприклад, других культур, там, де оце ацтеки, там в этой Южной Америке, там ще, а ми повинні ставити ставку на те, що в нас дійсно, да, звісно, воно було ще 17-18 століття, може, і забулось, але нам треба це підіймати, тому що це основа, і так називаємо, ми на це дивимося і бачимо, що це взірець нашого майбутнього стандарта, абетки і воспитання нашого покоління.
Дякую. Ну, тепер хочу перейти знову до нашого козака, керівника учбового центру козацького. Трошки розкажи, будь ласка, стань напроти пам'ятника, щоб глядачів.
Ну, я не великий історик, але можу тільки розказати те, що в принципі можна подивитися в Вікіпедії.
Да. Хто такий взагалі козак Ріг?
Козак Ріг, ну, треба чітко розуміти, що це, звичайно, можливо, була історична особа, але це такий собирательний образ. Це були козацькі зимівники. За нами, за Кривим Рогом, за Марганцем, за Нікополем починалося дике поле. І у цих зимівниках жили люди, яких були не прізвища, а прізвиська. Той був Ріг. А коли, скажімо, чого він кривий? Він не на ногу був кривий. Кривим називався людина, яка або втратила око, або не бачила на одне око. Тому
Ну і он, ми бачимо, да.
художник, скульптори зображають козака Рога так, що він втратив зір, але це була людина поважна, доблестю відмічена, людина, яка воювала, яка тримала тут хазяйство, все, Кривий Ріг – істинно козацьке місто, істинно козацьке місто. І це собирательний такий образ всіх козаків, які тут жили, доживали свого віку на нашій території. І так якось історично склалося, що ці всі зимівники все-таки почали називатися разом Кривим Рогом. Потім, завдяки зусиллям Олександра Поля, тут були знайдені великі поклади заліза.
І так потихеньку, потихеньку все розвивалось. Бельгія дала серйозні гроші царському правительству, дали інженерів і почали розробляти рудники. Ну, потім вже ж всі знають, що потім була радянська доба, перві доміни і так далі. В 30-ті роки тут пішло розвиватися металургія. І так КривийРіг став сталевим серцем всього Радянського Союзу навіть.
Угу.
В масштабах Радянського Союзу Криворіжсталь, тепер називається ArcelorMittal, це був не який-небудь завод, це було определяюче індустрію підприємство. Воно і зараз определяє всю тяжелу індустрію нашої країни. На превеликий жаль, наша індустрія зараз в важкому стані, але це не значить, що вона загинула. Вона є, працюють і деякі кар'єри, і шахти, і доміни. З тяжелої індустрії, з важкої індустрії починається відродження нашої держави. Я дуже радий за те, що у нас є агросектор, що ми можемо достатньо зерна і навіть продавати. Але тоді держава сильна, коли сильна її індустрія. І от легендарний засновник Кривого Рогу, козак Ріг. А то, що він був на одне око чи сліпий, чи підсліпуватий, це ж історія про це умовчує, назвали КривийРіг. Де ти будете? Та у Кривого Рога, станція і так далі. Все це з временем об'єдналося, і такий маємо великий такий мегаполіс.
Да, друзі, нас зараз 45 в ефірі. Хто перший раз, будь ласка, підписуйтесь, ставте свої вподобайки або дізлайки, тобто, як ви вважаєте доцільним, це просуває канал і робить інформацію доступною для інших людей. І я, от, брате, від тебе чув сьогодні, да, статистику стосовно того, скільки людей з Кривого Рогу на сьогоднішній день воює з Російською Федерацією, що начебто статистика така, що КривийРіг і Криворізька область,
Дніпропетровська.
Дніпропетровська, да? Ну,
І у нас є Дніпро, але область Дніпропетровська.
я зрозумів.
Дніпропетровська область, якщо не перша по кількості воюючих, то одна з найсамих перших.
Угу.
А КривийРіг тут однозначно займає провідне місце, тому що наші горняки, наші металурги пішли першими захищати країну. Піднявся весь КривийРіг, і хто добре пам'ятає історію, як це все було, доходили майже до Шестерні, майже до Широкого дійшли орки, то місто превратилось в фортецю. Воно було настільки перекопане і заміноване, і все остальне, що це фактично, якби ворог сюди зійшов, в будь-яких кількостях, він би тут і залишився в цьому місті. Це місто непереможне.
Угу.
Його перемогти, навіть коли під час Другої світової війни тут всі манштейниси, то КривийРіг штурмувало мільйон людей, щоб щось, хоч що тут намагатись зробити.
Угу.
Настільки це була важлива територія, і якби справніше тоді командири цієї Червоної армії воювали, незвісно, що б ще далі було. Так місто построєно, як спеціально для оборони.
Угу.
Воно так построєно, що воно само представляє рубеж оборони.
Ну і, до речі, зараз КривийРіг знають як місто гірників.
А взагалі це козацькі міста. Козацьке місто. Тут були козацькі осередки, головні козацькі січі. О, це так в якості історичної справки для тих, хто дивиться цей канал.
Із четверих січей козацьких три були на Дніпропетровщині і на Криворіжжі.
Мгм.
Це наші там люди, і ми потомки козаків, прямі потомки козаків. Тому у нас тут край козацький і відношення до війни у нас.
Да.
Для нас війна – це звична справа. Для когось трагедія туди-сюди. Звичайно, для нашого народу це трагедія, все. Але ми не робимо паніки. І коли треба, люди будь-якого віку готові взяти зброю в руки. Абсолютно.
Скажи, друже, як ти визначаєш поняття козак? Що для тебе козак?
Для мене козак – це не національність в першу чергу. Це не значить, що він обов'язково українець. Це будь-яка людина, яка поважає наші статути, поважає наше бусідо, наш путь воїна. І людина, яка поважає і поважаємо в товаристві. Вона працює на остальних, всі працюють на нього. Один за всіх і всі за одного.
Тобто, як я зрозумів з твоїх слів, що етнічна приналежність це не якась риса.
Немає ніякого значення в козацтві. Якщо козак справжній, це ми на російські козаки, вони даже, козаки даже своїх росіян читають якимись іногородніми. Запорізьке козацтво приймало всіх, хто готовий боронити цю землю.
І хто відповідає певному кодексу.
І хто відповідає певному кодексу, ну а кодекс який? Фізично переплисти Дніпро, а вправно стріляти, вправно бити, все. І головне бути відданому своєму товариству, своїм яким-то поняттям. Японців було бусідо, у нас є своє козацтво.
Скажи, да, скажи, будь ласка, про поняття, козацькі поняття, скажи. Які?
Для мене козацькі поняття, ти в першу чергу, якщо ти воїн, ти должен пам'ятати, що ти не без всякого сигналу, без всього цього береш зброю із свого сейфа, достаєш і йдеш воювати. Не спитаєш ні воєнкомат, ні ТЦК, все. Ми боронимо цю землю. А там уже определиться, як казав у Гоголя, у Микола Васильовича написано, в Богородицю віруєш і в Христа віруєш. Ну йди в курінь, який сам знаєш. Ну.
Угу.
Чи це буде 60-та бригада, чи 17-та танкова, чи якась інша, чи 10-та горна і тому подобне. Все. Ти пішов на фронт і рішаєш. Якщо ти вже по віку десь ти щось не можеш, ти вчиш молодих і готуєшся до партизанського спротиву. Ми до нього готові були і в 22-му році, і в 14-му. Хвалити Бога, вони не дійшли до Кривого Рога, під Кривим Рогом їх зупинили. Вони прочуханки отримали добре, зараз їх відкинули за Дніпро. Дніпро вони не форсують ніколи, це неможливо. Але нам треба дивитися, щоб у нас внутрішні вороги не зробили нам такі проблеми. Для цього і существують ми ветерани, щоб ми дивилися за цим все. І допомагали нашій славетній спецслужбам і поліції боронити тут на місці від злодіїв.
Скажи, будь ласка, цінності криворізького козацтва. Да, от ти сказав, що козак – це воїн, здатний захищати землю.
Для мене козак – це, прежде всього, сама головна цінність – це трудолюбие.
Цінності, які цінності? Цінності?
Наші всі козаки працюють. Навіть ті, які вже на пенсії і так далі, всі щось роблять. Якщо козак нічого не робить, він називався на Січі ледащо.
яке тільки горілку п'є і гуляє. Козак або вчиться, або воює, або вчить інших. Все. Якщо козак ледащо, то нема про що мовити. Це не козак, це не вільна людина, це не справжній українець, це не справжній житель України. Ну, я ж кажу, для мене я українець, значить я козак.
Угу.
Ні, не так. А якщо я з російський якийсь корінь, я не можу бути козаком, то чому ні? А що єврей може бути козаком? Та є такі євреї, які реально воювали все. Є поляки, які водили за собою козацьке військо, і успішні походи і так далі. Все. Є турки і татари, які були такими завзятими козаками, що матір Божа.
Ну, до речі, і Богдан Хмельницький мав певні єврейські корені.
Я вам скажу одну річ.
Так що це не є якась завада.
Нам треба взятися за голову, бути людьми здравими. І може колись будуть, як той казав, гроші, час, ми зробимо генетичну карту кожної людини, тільки по її желанню. Вона сама подивиться і почитає, публікувати, не публікувати. Повірте мені, одному Богу Всевишньому ізвісно, хто ми такі. У нас будуть і скандинавські корені, і африканські, і єврейські, і українські, і шведські.
Да, все перемішано. Все перемішано, це не є завадою для людяності.
Тому що деякі люди були настільки удивлені, коли побачили свою генетичну карту H1 AN1, коли вони подивилися реально, хто вони, вони такі удивлені. Що, і ескімоси? <laughs> У мене в роду є. Та отож, брате, те і ескімоси, і тюрки, і тюрки. Та ви що, і шведи, і якісь шведи колись там були, десь то все там.
Да.
Так що, звиняйте мене, національність для мене це якесь поняття, воно не те. Оце людина живе на цій землі, вона поважає цю землю, це для мене хороший українець.
Ну, до речі,
Все.
да.
Більше нічого не треба.
До речі, от наші стріми і наші ефіри ми проводимо під гаслом «Люди всіх країн, об'єднуйтесь». Да? Тому українське козацтво на етнічне походження людини дивиться як на привілею, да? Бо ми не вирішуємо, в якій сім'ї нам народитися. Да? І чи в тій сім'ї ти народився, чи в іншій, це є добре, це є багатство, багатонаціональність – це є багатство і це є привілея взагалі людського суспільства.
Як казали козаки, все, що здобули наші батьки, не є нашими погонами. Якщо я син атамана, це не дає мені ніяких. Наоборот, до мене будуть прискіпливше козаки дивитися. І в той же час <laughs> може простий козак дати потомство, яке стане гетьманами. Все. Тільки справи.
Да.
Кожного дня які справи людина робить, і по цим його це оцінюється. Ніхто не запрацьовує собі, а от його батько був атаманом, а він з рода Богдана Хмельницького, а потім став свинею.
Угу.
То це не дає йому ніяких привілей. Наоборот, ще прискіпливше до нього буде дивитися. Тому здобуваєш всі свої статки, всі свої це сам.
Угу.
Оце таке.
Так, друзі, 100, да, 103 людини зараз в ефірі.
Отаке наше бусідо.
Друзі, підписуйтесь, хто ще не підписався.
Всім привіт.
Пишіть, це такий коротенький, незапланований ефір. Тому пишіть свої питання, ставте свої коментарі. І обов'язково нагадую, сьогодні на 17 годину буде запланований ефір. Ми будемо говорити про дуже важливі теми. І зараз з свого боку, зараз я дам деякі свої коментарі на ту інформацію, яку я особисто почув. Так, друзі, це знову я з вами. Ну, скажу таким чином. Місто живе своїм життям. Є будівлі, які зруйновані російськими іскандерами, тобто це місто приграниччя. Але, ви знаєте, я дуже був здивований, хоча десь я таку інформацію мав, але думаю, чи так це воно, чи не так, що сім'я Вілкулів керує всіми процесами в цьому місті. Да? Тобто батько Вілкула і сам Вілкул, який організовував тут майдани, антилюдяні майдани, і який воював і підтримував сепаратистський рух, він і на сьогоднішній день залишається досить вагомою людиною в цьому осередку, українському осередку, козацькому осередку. І мені, чесно кажучи, дуже якось дивно, яким чином наша сьогоднішня влада допускає, щоб ті люди, які є, ну, ворогами, я вважаю, України, ментальними ворогами, перш за все, України, що вони залишаються при можливостях, при владі, і навіть керівники військової адміністрації, керівники освітньої сфери, вони готові підкорятися Вілкулу і його сім'ї. Да? Тобто він не втрачає свою вагу чомусь. І для мене це дуже дивна річ. І це обов'язково треба змінювати. Змінювати це я вже кажу, як політичний діяч і член політичної партії «Сила нації». Тобто неможливо, щоб старі кадри, які ставали на заваді розвитку взагалі самостійної української держави, які підігрували окупанту, організовували антимайдани, щоб вони взагалі мали якусь вагу. Їх треба гнати під три чорти. Під три чорти. І це робота влади, це робота спецслужб наших, українських спецслужб, СБУ, Служби Божої України. Тому хлопці, які там очолюють на сьогоднішній день Службу безпеки, займіться, будь ласка, цим питанням. Це від мене прохання як від родового козака.
Для того, щоб у нас був лад в державі, ми повинні з повагою відноситись до державних інституцій і до управління нашою державою. І ні в якому разі не давати можливість різним покидькам, які проявили себе як покидьки, залишатись при певному впливі. Отаким чином скажу, друзі. 207 нас в ефірі, друзі, підписуйтесь. І ще раз анонсую, що сьогодні о 17 годині буде запланований стрім, дуже важливий стрім, світоглядний, який дає пояснення, хто розв'язав взагалі цю війну і яким чином, саме головне, не те сказати, що є проблема, а як нам з цієї проблеми вийти. І от в самому ефірі, в самому стрімі разом з вами ми будемо намагатись намалювати певну, скажімо так, карту виходу з цієї ситуації. Так що, друзі, доєднуйтесь до нашого каналу о 17 годині сьогодні. А зараз я завершую цей стрім і бажаю вам всього найкращого. Думаю, що прийдеться проводити стрім, будучи в дорозі. Маю надію, що буде нормальний інтернет-зв'язок. Ну, якщо навіть він буде перериватися, я буду доєднуватись до ефіру, як тільки це буде можливо. Так що, друзі, 17:00. Чекаю вас в прямому ефірі на цьому каналі. Дякую.